Коротше, на годиннику, котра година? десята сорок п'ять, ми мали брати підони Славіка Пінкмена, але Славіка Пінкмена нема, і захотіли зробити якусь суєту. Та ми подумали, ну раз ми біля політеха, а що зв'язано з політехом? Та пан Девід Нововолинський, як то кажуть. І що ми будемо робити зараз?
Зараз написав нам пан Девід, що він на другому корпусі в двісті чотирнадцятому. <laughs> Написав, що ми ще зараз туди під'їдемо, пише, окей, блядь. Залетіли на такого культурного чаю, блядь.
Зараз ча...
Сьогодні не на англійських сніданках, сьогодні на Mint Harmony.
зближай. На м'яту. І сама суть в чому, що ми зараз просто беремо і залітаємо до Девіда в аудиторію.
А, сука, яке гаряче. Просто на, на політех залітаємо, на політех.
На поп, кажемо, що нові абітурієнти, блядь, підлетіли.
Що ми, ні, що ми так, що ми приїхали за кордону, і ми, типа, перший раз на парі.
Good morning, блядь.
Good morning. <laughs> І це...
І ми залітаємо до Девіда, чисто заходимо на увереному, ну скейти десь збоку лишимо, щоб там не, не зрозуміли, щоб не могли стріляти паралелі, де то, блядь, з Девідом зв'язано.
Щоб не зрозуміли связь, типа.
І ми залітаємо до Девіда, залітаємо до того бідолаги, нахуй. І будемо трохи там.
І все, оціним, оціним зараз ще зайдемо в їдальню політехівську, оціним все, як там все культурно, не культурно, що по аудиторіям.
І надіємось, що до того часу набере Славік Пінкмен хоча б.
Хоча би, блядь, хоча би вийде в сторону тих підонів, блядь. Коротше, тримайтесь, пацки. Чао.
А от вже ми підлетіли до навчального корпусу номер
Два, вже на таких модних движеннях заходимо, типу, модні движення.
трьох. Ми вже майже двісті вісімнадцятий старий.
А нам, а нам нагадує двісті чотирнадцять. Зараз буде.
двісті сімнадцятий, двісті третій.
Буде двісті чотирнадцять, сука. А от і можна. Що, ти хочеш просто зайти, типа, на уверених і сісти, типа?
Ну, якщо сказати, що просто переплутав аудиторію.
Добре, а давай скажемо, типа, а, а то, чекай, то, то для психологів чи, типа? Чи ні, типа?
То нема психології.
Ну, а хто тут є, я ж кажу. Чекай, ну, коротше, якщо він щось скаже, але дивись, ти говориш, якщо він щось скаже, такий, ага, то, типа, не, не двісті третя, блядь. Ми такі, а перепрошую, якщо що, да, там. Ні, ні, просто заходиш і тихенько сідаєш.
Так.
Просто, да, на уверених заходиш. Все, так.
Трохи запізнились.
Я пізнався, перепрошую.
Сідайте на першу пару. Сідайте,
Угу.
я не проти, що ви там голодні, з'їсте булочку, але вам треба краще планувати свій час. Що ви маєте розказати, коли ви запізнились? Пам'ятаєте?
Ні.
Ви маєте визначення вивчити, розказати перед дошкою перед себе визначення з нашого предмету.
Угу. Угу.
Зошит.
А пардон, це двісті третя аудиторія?
Ви, ви на який предмет прийшли взагалі?
На психологію.
чотирнадцять.
Вибачаємося.
Ти я... А психології нема, блядь, в політехніці.
Two hours later.
Коротше, знімаємо влог. Зараз під'їжджаємо на лпад.
Бо ви пам'ятаєте, що в нас в львівському скейтборду все пізда, і ми вже зробили грань, а тут вже йде наступний крок. І ви дивіться, що, хто тут в нас, хто тут у нас залітає? А то в нас, блядь, фура.
Викручи.
А хто в тій фурі, старий? Та, блядь, старина Пінкмен. Продовження влогу. А йоп твою.
Оп-оп-оп-оп. Тут Пінкмен.
Оце. І що, і зараз буде менуал пад, блядь.
Йоп твою, блядь, як то страшно виглядає. Двері відкривайте. Ого.
Розпаковка.
Бля, Пінкмен, піздець не вистачає на банчику. Іди хоча б, ідеш, подивишся, яку ми грань зробили. Ми побудували нову грань.
Добрий день.
Знімай тут хуйні, блядь.
І от зараз бачимо плід робіт. Славік побачив, чисто, як ти кажеш, глаз алмаз, ну видно, чоловік бачить, де є можливості. Зразу помітив. Та то, та то менуал пад, то не для когось то просто піддони, для когось то просто дерево, для когось то просто шурупи.
Оп!
А для нас це цілі можливості, це цілі менуал пади.
Це буде знизу, бо він трошки більш пойобаний, а там прям вишка, старий, там прям вишка.
І теж буде просто, так сказати, скейт-парк міні на Бандері, там же його банкемпа нахуй не всралося. Тому ми зараз будемо все заносити і пару слів ще від себе додай, бля.
Коротше, вже, в принципі, нема що казати, нема що додавати. Все дуже взорвано.
Ми будемо кидати зараз.
<clears throat> Девід, блядь, вже там кікфліпа робить. Чекаємо на Пінкмена і все, і вже несемо зараз ті підону. Все, тримайтесь, все.
Занесли перший піддон і вже на підході другий. Вже пацани тягнуть другий піддон.
Забери цю хуйню зверху. Оп, а вже меналпадік то залітає, йоп твою мать, Девід не на парах, блядь. <laughs>
А ми теж, поки тебе не було, ми тебе шукали, кажемо Давіду, чуєш, а в якій аудиторії, в якому корпусі в тебе пара? Взяли, залетіли до пацана на пару, бля.
Нас вигнали, блядь.
Роботка після роботки легенький релакс. Мор... А до речі, дуже гарно зайшов. Morning session на бандіку, коли таке останній раз було. <laughs>
Бля, ті шкари вообще не знімають.
Кулачка в камеру.
Зараз кулачок буде синдром.
Піс.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter.
У.
Don't think I could forgive you.
Нормально живий?
Давай без реверта.
Давай.
See, our word is slowly
<laughs> Старий, певно, без реверта.
Опять на менуал, давай.
dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you.
Ай-яй-яй-яй. Старий, видно, що то не перший день катається, видно, що є професіоналізм. Як ноги не замив, ну хоча б то якось.
Коротше, е, Пінкпенюк вже поїхав на хату на троліку, чи на чому там він їздить. Ми вже занесли два піддончика. Отаким макаром вони стоять. І зараз ми розв'язуємо е, ланцюг, щоб е, прикріпити то все діло. Мало би хватити, і все буде чітко, тому тряв.